Доброго дня. Порушення бангалорських принципів поведінки суддів з боку судді Журибіди або чому суддя Журибіда з порушенням правил підсудності засудив Ступака. З протоколу серії ААБ номер 267 013 від 3 листопада 2021 року вбачається, що 3 листопада 2021 року об 11 годині 9 хвилин на 503 кілометрі автодороги М06 Київ-Чоп Ступак Тарас Ярославович керував автомобілем марки «Рено» в стані алкогольного сп'яніння. 26 листопада 2021 року суддя Буського районного суду Львівської області Журибіда за наслідком розгляду справи номер 943 риска 22182 риска 21 ухвалив постанову, якою визнав винним Ступака у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП, наклав на нього адміністративне стягнення, штраф у розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Журибіда, він же голова Буського районного суду Львівської області, порушив вимоги статті 276 КУпАП при розгляді згаданої справи. Згідно вимог статті 276 КУпАП, розгляд справи за ознаками статті 130 КУпАП здійснюється тільки за місцем вчинення адміністративного правопорушення. На сторінках інтернету міститься інформація про автодорогу М06 Київ-Чоп, згідно якої на 503 кілометрі села, то село Великосілки, колишнього Кам'янко-Бузького району Львівської області, знаходиться пост управління патрульної поліції, колишнього ДАІ. Таким чином, село Великосілки ніколи не відносилось до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що село Великосілки і наступна територія автодороги в напрямку міста Львова знаходиться на території Кам'янка-Бузького району. З викладеного вбачається, що в протоколі про адміністративне правопорушення Ступака зазначене місце вчинення порушення правил дорожнього руху 503 кілометр дороги Київ-Чоп, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янко-Бузького району.
Отже, суддя Журибіда, отримавши згадані матеріали від управління патрульної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Ступака, мав би скерувати справу по підсудності до Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області, але цього не зробив. Чому? Що спонукало Журибіду порушити вимоги закону? В чому полягала його зацікавленість взяти на себе гріх і, не маючи права проводити судочинство, засудити Ступака? Що поганого йому зробив Ступак, що суддя Журибіда, нехтуючи законом та правилами підсудності, фактично не маючи повноважень чинити правосуддя в цій справі, привласнив собі повноваження суддів Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області? З огляду на викладене, на мою думку, постанова судді Журибіди у справі номер 943/2182/21 є завідомо неправосудною, оскільки ухвалена поза межами вимог закону, а тому підлягає скасуванню. Чи суддя Журибіда так не вважає? Можливо, взагалі ніякого порушення закону не було. Чому поліція направила документи на Ступака саме до Буського районного суду Львівської області, а не до Кам'янка-Бузького? Мабуть, між управлінням патрульної поліції та судом є певні договорняки, домовленості. Хочеться згадати бангалорські принципи поведінки суддів, схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради ООН 27.07.2006 року номер 2006/23. Хочу згадати ці принципи саме у зв'язку з системними порушеннями з боку судді Журибіди. Україна приєдналась до згаданих принципів, заклавши ці принципи у Кодекс суддівської етики, затвердженого рішенням 11-го чергового з'їзду суддів України 22 лютого 2013 року. Третім принципом Бангалорського документу значиться принцип під назвою «Чесність і непідкупність», які є необхідними умовами для виконання суддею своїх обов'язків.
У документі під назвою «Коментарі щодо бангалорських принципів поведінки суддів», прийнятого ООН у вересні 2007 року, зазначено, що чесність і непідкупність – ознаки порядності та справедливості. Складовими елементами чесності та непідкупності є добропорядність і моральні принципи суддів. Суддя завжди, а не лише при виконанні своїх посадових обов'язків, має поводитись достойно і відповідно до своєї суддівської посади, бути вільним від обману чи шахрайства і проявляти гідність і добропорядність у своїй поведінці і характері. Шостим принципом поведінки суддів є компетентність і старанність, тобто шостим принципом бангалорських принципів. Компетентність при виконанні суддею своїх обов'язків вимагає знань області права, відповідних навичок, скрупульозності та підготовки. Професійна компетентність судді має бути очевидною під час виконання ним чи нею своїх обов'язків. Компетентність судді може звузити чи поставити під сумнів вплив наркотиків чи алкоголю, або ж якщо на його, її психічне чи фізичне здоров'я діють інші чинники. В окремих рідкісних випадках брак компетентності може бути наслідком недостатнього досвіду, проблем, пов'язаних із особливостями особистості або темпераменту, чи призначення на посаду людини, яка не підходить для неї, що й виявляється під час виконання такою особою суддівських обов'язків. У деяких випадках некомпетентність може бути результатом непрацездатності чи інвалідності, і тоді єдиним виходом, хоч і виключним, є звільнення в порядку, передбаченому Конституцією.
Користуючись згаданим коментарем, можна припустити, що суддя Журибіда при розгляді протоколу про адміністративне правопорушення у справі номер 943 рис дріб 2182 дріб 21 в черговий раз виявив свою некомпетентність, а з огляду на системність таких дій постає питання про причини такої некомпетентності. Вживання алкоголю, наркотиків, проблеми у особистому житті, неможливість виконання обов'язків судді, непрацездатність чи інвалідність. А може, тут пов'язано все-таки ця некомпетентність з корупцією, це теж таке можливо. І саме головне, що внаслідок такої некомпетентності суддя Журибіда завдає шкоду авторитету судової гілки влади, систематично порушує принцип справедливого правосуддя, чесності і непідкупності суддів. Чому я так кажу? Тому що в мене особисто виникає питання, що ця некомпетентність пов'язана з грішми або іншими якимись привілеями, які надаються судді Журибіді при розгляді тої чи іншої справи, тому що некомпетентність не виявляється в нього в ряді справ, які вже я озвучую більше тижня. Кожного дня нова справа. І це ще не кінець, до кінця ще далеко. Тобто справи будуть оприлюднюватися далі, і це буде говорити про те, що там не один, два, три некомпетентних рішення, а ціла низка некомпетентних судових рішень з боку судді Журибіди. Цікаво почути ваші коментарі на викладену інформацію. На цьому я закінчую і прошу підписуватись на мій канал, тому що, як ви самі бачите, в мене інформація йде ексклюзивна. Такої інформації більше в Україні ніхто не оприлюднює, тому що вона ґрунтується на Єдиному державному реєстрі судових рішень. Дякую за увагу.